Чи знаєш ти, що кокосове, вівсяне, бананове молоко до кави – це безглузді понти, а не користь? За усі ці види молока переплачують у 2 рази, щоб зробити каву смачнішою та ніби дієтичнішою і кориснішою. І ще без лактози. Правда тільки одна. В цих напоях дійсно немає лактози, але ніхто не забороняє додавати у каву молоко без лактози, очищене. А чи задумувався хтось про склад цього молока? Цукрів тут так само, як і в звичайному. 4-5 грам на 100 мл. Якщо це лате, то це дає більше 100 кілокалорій. Бананове молоко. Ну, ніхто його не доїв, це просто підсолоджене соєве. А кокосове – це просто кокосова вода з фруктозою і ще доданим цукром. Тому користі від такого типу молока значно менше від звичайного коров'ячого. Ще й білку мало. Просто солодка вода з ароматизатором. Це лише спосіб зробити смачнішою каву і не самий корисний. Ну і точно не варто використовувати концентрати сиропів в ось таких пляшках, там ще більше цукру. Якщо хочеш смачну каву і без зайвих калорій, використовуй, наприклад, ось такі підсолоджувачі зі смаком, як Zero Drops від Biotech USA. Нуль цукру, той самий банан, кокос чи ваніль, кілька крапель і вистачає на місяці використання. І зручно носити з собою. Вибір смаків можна подивитись на нашому сайті MUSCLE.UA.